Коли хвиля життя та навчання качає та несеться, як нестримний океан. Саме морською тематикою захопились цьогоріч у столичній школі MIDGARD та влаштували свято першого дзвоника традиційно вражаюче, щоб запам'яталось на весь наступний рік.
Тематика заходу – це море, а море – це хвилі. Я хочу, щоб мої учні разом зі мною піднімалися на хвилях і сягали нових горизонтів. І це дуже важливо в нашому буремному житті.
І кожен учень, як і батьки, відчували себе дійсно частиною команди морського лайнера, що лине назустріч новим відкриттям.
Кожен рік ти приходиш, ти попадаєш в якийсь інший світ, в новий світ, якихось вражень, персонажів, діти маленькі, великі, всі такі різні, але в одній тематиці, і це дуже сильно зближає.
Продовженням цієї морської подорожі стали хіти від творчі, які додали енергії до вітрил святкових вражень MIDGARD.